Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний прогноз, футбольний огляд. 27-й тур чемпіонату України, Прем'єр-ліга. Неділя, 4 травня. Вмощуємось зручніше. З назви цього відео ви зрозуміли, мова піде про три матчі недільних: ЛНЗ Зоря, Колос Ворскла і Полісся Олександрія. За хронологією, так як вони відбудуться в недільний регламентний день, згідно розкладу, так я і подам їх вашій увазі. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал MASTER CLASS, якщо ви ще не зробили цього досі. Дякую вам наперед за ваші лайки, вподобайки, за ваші змістовні коментарі. Це дуже важливо. Отже, починаємо. У неділю 4 травня першим матчем запланований ЛНЗ Черкаси, Зоря Луганськ. ЛНЗ 11, Зоря 8 в таблиці. Щодо різниці м'ячів, скільки забивають, скільки пропускають, то по пропущеним приблизно ситуація рівна. Що у ЛНЗ, що у Зорі. А ось з забивними потужностями і якостями у ЛНЗ гірше ситуація, у луганчан на краще. 30 забито у Зорі і всього лише 23 у ЛНЗ. ЛНЗ може так статися, що буде боротися за виживання в прем'єр-лізі. Чого не хотілося б. Дуже непоганий клуб, я вам скажу. Стартував непогано, перші свої кроки в прем'єр-лізі теж непогані зробив. І я за те, щоб ЛНЗ залишались. Я вже в попередніх відео неодноразово казав. Я за те, щоб розширяти, робити більше прем'єр-лігу, 18-20 учасників поступово. Я знаю, що це заплановано на перспективу.
Але хочеться швидше. Погодьтесь, хочеться дуже величезної географії наших представників клубів в українській прем'єр-лізі. Тому я за те, щоб розширяти поки що українську прем'єр-лігу, найвищий наш футбольний дивізіон, щоб більше можливостей було і в інших клубів. І, ну, наприклад, як мінімум, ось та же сама сусідня Польща має 18 клубів. І в вищому дивізіоні, і в другому по значенні дивізіоні. А у нас, виходить, 16 досі. Ну, це не всім це подобається, але всі це натякають на те, що дуже низький вже іде рівень футболу в клубах, які займають там 12-15 місця. На жаль, так воно є. Два у нас потужних клуби, Динамо і Шахтар, а далі йдуть уже міцні середняки і слабкі клуби. Так було завжди. Нічого не поробиш, треба якось виживати і треба боротися далі. З повагою до всіх вболівальників і до всіх клубів повністю. Що стосується матчу ЛНЗ Зоря, я вважаю, шанси рівні. Шанси рівні і пропустить, і забить в цьому матчі. Мінімальний рахунок, який я очікую, 1-1. Но мені щось здається, що буде або 2-1, або 1-2. От мені, друзі, так бачиться сценарій цього першого недільного матчу. Тому я вирішив тут цілком без ризику взяти тотал більше двох рівно 1,62. А там подивимось, повболіваємо. І за свій прогноз буду вболівати, і вболівати за результативний футбол в цьому першому недільному матчі ЛНЗ Зоря. Другий матч. Колос Ворскла. Колос на 10-й сходинці. Викарабкується потрошку Колос. І дивіться, у Колоса, не глядя на те, що так не дуже високо ковалівці знаходяться, але 23-23. Забито і пропущено Нульовий баланс, получається, головне, що не мінусовий. Оце головне. 10-та сходинка після 26 матчів. У Ворскли пропущених аж 35, а забито лише 22. Мабуть, із таких середняків Ворскла менш за всіх забиває. ЛНЗ забиває більше, Колос забиває більше, Ворскла менше, забиває 35, пропускають аж, 22 забивають. Ну, тому, мабуть, Ворскла і на 13-му місці. Знаєте, тут та сама думка, що і по першому матчу, але тут все-таки шальки терезів більше до Колоса у мене. Мені здається, Колос має чудову нагоду виграти цей матч. І я хочу спробувати перемогу Ковалівського Колоса тут. Друзі, я беру 2,44. Перемога Колоса. Мій прогноз. І третій матч неділі, і це вже заключний матч 27-го туру. Залишиться рівно по 3 матчі, але є один але. У середу будуть грати перенесений матч Кривбас Лівий берег. У лівого берега і у Кривбаса не вистачає по одному матчу. І ось в середу вже після цього матчу, який доіграється, буде в таблиці гарно виглядати вже усіх по 27 відіграних ігор. І це вже важливо. І тоді рівно по 3 матчі залишиться, і можна вже деякі прогнози щодо чемпіонства, потрапляння до Єврокубків, зона виліту розглядати вже з вами ми будемо це обговорювати. А зараз мені здається, ще поки що рано, але мені здається, що все ж таки найголовніші претенденти на виліт і на оцю небезпечну зону стикових матчів все ж таки найближче до такої небезпечної зони, звісно, Чорноморець, Інгулець. Ну і я би сказав, як це не хочеться казати, Лівий берег, Оболонь — це два київські клуби. Тому я і мрію про розширення прем'єр-ліги до 18. Перший рік зробити 18, тобто вже наступний сезон, а потім іще через рік вже 20. Ну, якщо б від мене це залежало, вже б через 2-3 роки у нас було б 20 учасників в нашому найвищому футбольному дивізіоні. Отже, заключний матч 27-го туру. Полісся Олександрія. Знаєте, друзі, по праву можна рахувати цей матч як центральний матч туру. Адже зустрічається четверта і друга команди. Якщо враховувати, що Інгулець Динамо, ну, навряд чи потягне на центральний матч туру. Чорноморець Шахтар, ну, можливо, але Чорноморець остання команда, Інгулець передостання команда. А ось по протистоянню, по накалу і по важкості спрогнозувати, я би сказав, що Полісся Житомир ФК Олександрія — це матч, центральний матч 27-го туру. І тому я хочу прикути вашу увагу саме до цього матчу більше. Дивіться, Полісся забиває трішки менше. Олександрія забили за 26 матчів 40 м'ячів. Полісся 35. І Полісся, до речі, пропускає більше, забиває менше, пропускає більше. І пропускає більше аж на 7 м'ячів. У Олександрії 18, у Полісся 25. І тут завжди я кажу оце наше чарівне слово приставку «але». Але Полісся грає вдома. І це хороший добрий плюс для вовків. Олександрія буде намагатися атакувати, не дивлячись на те, що грає на виїзді. І ось тому, ще й плюс до цього всього, що я сказав, я вважаю, що цей матч буде не просто центральним матчем туру, і не просто визове неймовірну зацікавленість, інтерес Не тільки у журналістів, не тільки у нас з вами, прогнозистів, блогерів, а взагалі у всіх, і глядачів, і вболівальників. Я вважаю, аудиторія, яка буде спостерігати за цим матчем у неділю, буде дуже великою. І ось тому я кажу, що тут мають право забивати і Полісся, і я впевнений, що Полісся заб'є, і навіть не сумніваюсь, що Олександрія заб'є. Тут можна пробувати, обидві заб'ють. Можна спробувати навіть сміливо тотал більше 2,5. Я вважаю, все це тут має право бути. Тому що за накалом матч буде не сухим, це однозначно. Тут не буде 0-0 і навряд чи буде 1-0 чи 0-1. Тому я, враховуючи це все вище сказане і знаючи, як дуже р'яно, запекло і іноді навіть на грані такого жорсткого даже фолу грають Полісся з Олександрією. Це дуже принципове протистояння. Якщо Полісся виграє, Полісся закріпиться у четвірки, єврокубковій четвірці. Якщо виграє Олександрія, вона конкретно застовбить за собою друге місце. Це дуже важливо. І тому всі голи на вагу золота. Всі забиті м'ячі. Дуже важливо буде не нафалити багато і не отримати червону. Видалення дуже-дуже болюче скажеться на цьому матчі, на результаті цього матчу навіть. І тому я вважаю, що треба тут обережно заряджати. Я трішки відсунув обидві заб'ють. Я трішки відсунув тотал більше 2,5 і вирішив взяти більш обережний і акуратний прогноз. Тотал більше 2 рівно. 1,8 коефіцієнт. Непоганий, погодьтесь. І тому я вважаю, що Тут підходить і обидві заб'ють, і 2-3 м'ячі, і більше. І на крайній випадок, навіть якщо клуби зіграють 1-1 або ж 2-0-0-2, буде повернення. І я не програю. Тому, друзі, я зупиняюсь і остаточно у мене буде лише один варіант. Хоча так, от так і кортить, знаєте, так і хочеться взяти обидві заб'ють. Заслуговують обидва клуби. І склади чудові, і плани, цілі поставлені дуже високі. Обожнюю і Полісся, і Олександрію. Круті клуби. Але треба ось цей трішки збити у себе пафосний такий настрій вболівальника і дуже холоднокровно спрогнозувати. Тому я і залишу лише тільки тотал більше двох рівно. І тому на неділю на три матчі повторююсь. ЛНЗ Зоря у мене тотал більше двох рівно 1,62. Колос Ворскла. Перемога Колоса 2,44. І Полісся Олександрія тотал більше двох 1,8. Це все по прогнозам. Що стосується того, що я дійсно дуже багато і довго можу розмовляти. Так от, друзі, кому не подобається, що я так довго, повільно розповідаю і доношу свою думку до вас, завітайте в наш телеграм-канал. Там ви будете економити і 5, і 10, і навіть набагато більше хвилин вашого особистого часу. По-перше. По-друге, ви будете першими знати про мої прогнози, тому що я спочатку публікую скріншоти в телеграм-канал по моїм прогнозам, а потім уже готую тут відео, знімаю, закачую його і редактую вже на YouTube. Посилання на наш телеграм-канал в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео, там само, де й посилання на всі мої соціальні мережі, в тому числі і на мій другий YouTube канал. YouTube канал другий у мене називається «Майстер-клас на дачі». Кому цікаві теми сад, город, дача, врожаї, успіхи, секрети, обмін досвідом, інформацією, заходьте і приєднуйтесь до мого другого YouTube каналу «Майстер-клас на дачі». Ласкаво просимо. Також я є в Інстаграмі, TikTok, Facebook.
У всіх соціальних мережах X, колишній Twitter. Приєднуйтесь, друзі. Посилання до всіх моїх соціальних мереж в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. А прямі трансляції я дивлюсь на сайті, який опублікований в описі, також під кожним з моїх відео. Користуйтесь. Дуже зручний і корисний сайт. Дякую за увагу. Не забуваємо, хто ще не підписався на наш MASTER CLASS, підписатись. І пам'ятайте, що ваші дорогоцінні лайки, вподобайки і змістовні коментарі — це найважливіша, найпотужніша підтримка від вас нашому майстер-класу. Дякую всім. Слава Україні, слава ЗСУ, скорішої перемоги над рашизмом. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.